Попри санкції, німецькі промислові товари продовжують надходити у Росію. Про таке йдеться у розслідуванні телекомпанії ес ві ар. Отже, за її даними, торік часто через Туреччину до Російської Федерації було поставлено понад триста верстатів із комп'ютерними із комп'ютерним управлінням. І без таких машин виробництво боєприпасів практично немислиме, наголошує видання. Також вдалося ідентифікувати понад тридцять німецьких виробників, чиї машини були імпортовані до Російської Федерації. Своєю ж чергою німецькі компанії заявили ес ві ар, що вони дотримуються санкцій проти Москви і не знають, як їхні верстати опинилися в Росії. Ну, безумовно, треті руки могли бути, але ж контроль над цим теж варто б посилити. До кінця року Україна отримує п'ятсот тисяч артилерійських снарядів у рамках чеської ініціативи. Ось про таке повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Па, Петр Фіала із, в інтерв'ю виданню «Блеск». Отже, він зазначив, що у майбутньому програму можуть продовжити, якщо вдасться отримати підтримку країн-донорів. Також чеський прем'єр наголосив, що Європа паралельно реалізує кілька програм військової підтримки України, тож фактично Збройні сили України отримують більше снарядів, ніж навіть передбачено в рамках ініціативи. Україна підтвердила смерть журналістки Вікторії Рощиної у російському полоні. Ось про таке повідомив представник координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими Петро Яценко. Отже, за його словами, інформація про смерть, на жаль, була підтверджена. Ми ж нагадаємо, що сьогодні вдень з'явилося повідомлення, що батько Рощиної отримав звістку про її смерть у російському полоні. Про таке повідомив нардеп від фракції «Голос», голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин у своєму телеграм-каналі. Однак за короткий час Юрчишин видалив свій пост. І тепер вже маємо все ж офіційне підтвердження. Обставини смерті поки невідомі, однак нардеп Юрчишин повідомляв, що це нібито сталося під час етапування журналістки до Москви із Таганрога.